Кривавий диктатор Путін вбиває дітей і мирних людей в Україні, вбиває і ув'язнює дисидентів в Росії, а Індія з явним приниженням приймає, прославляє його і вислуховує його брехливі марення. Це дуже болюче і складне питання, яке викликає обурення і нерозуміння у світі, особливо в Україні. Позиція Індії щодо Росії та її відносини з Путіним, попри його злочинні дії, пояснюються низкою стратегічних, економічних та історичних факторів, які часто переважають моральні та політичні міркування. Ключові аспекти, що пояснюють таку поведінку Індії. Історична та стратегічна співпраця. Перевірена часом дружба. Зв'язки між Індією та Росією ще з часів Совдепії є глибокими і сягають десятиліть. Росія традиційно була надійним партнером, особливо в часи, коли Захід вагався.